Курточки першого сорту, вага 15 кг, ціна 3,5 євро за 1 кг. Перша у нас буде ось така чоловіча курточка в розмірі S. Наступний у нас буде бомбер. Ось такий темно-зелений, він йде легесенький. Розмір тут пише вісімочка від River Island. Наступна у нас буде ось така безрукавочка дута, розмір L. Дивимося далі. Далі у нас буде ось такий бомбер. Тут також розмір S. Наступна у нас буде ось така легесенька курточка, також іде бомбер, розмір тут приблизно МКЛ. Далі жіноча безрукавочка, така шкіряна йде. Зараз глянемо розмір L. Ось така безрукавочка, вона йде укорочена. Ой-ой-ой-ой. <laughs> Бачите, яка в мене швидка реакція? Чуть не впали курточки. Так, дивимося далі. Безрукавочка H&M, розмір S, ось така теплесенька. Наступна у нас буде так, курточка чоловіча, вона така тепла-тепла. Розмір тут L, ось така куртка. Дивимося далі. Легесенька чоловіча. Ось така, тут 100 грамівочка. Далі у нас буде парка. Ось така парка. Хоп, вона йде така джинсова. Розмір тут Divided, до речі, 36 розмір. Далі у нас буде ось така також легенька, вона йде вже така плотніша. XL розмір. Дивимося далі. Далі у нас попадається ще одна парка така джинсова. Розмір тут іде. Зараз глянемо. Не пише, приблизно М. Далі ще один ось такий подовжений бомбер. Він йде всередині ось такий теплесенький розмір. 12. Далі безрукавочка. Ось така. Також іде легесенька в розмірі М. До речі, дуже класний тут лот іде, тому що тут будуть у нас косухи. Ось така укорочена косуха сірого кольору. Також іде замшева. Далі ось така безрукавочка. Синя, чоловіча, розмір там так, 14 розмір. Далі ось така жіноча безрукавочка. Емочка розмір. Далі ще одна косуха нам тут попадається. Тому цей лот дуже крутий, тому що тут є аж дві косухи 42 розміру. Ось така вона ще йде така цегляна, також укорочена. Це вже більш подовжена, та була дуже укорочена така. Далі ось така з замочком.
Так, тут у нас, до речі, навіть бірочка є, 10 фунтів коштувала. Елька розмір. Далі у нас буде ще одна ось така безрукавочка. Розмір не пише. Дивимося далі. Далі буде ось така курточка. Така широка парка. Білесенька, безрукавочка тепла. Ось така, дивіться, яка прикольна. Десяточка розмір. Наступна у нас буде куртка. Ось така з капюшончиком, таким тепленьким. Це ж як пуховичок, щось типу такого, вона тепла. Не пише розмір, приблизно L. І остання куртка в цьому лотику, вона йде приблизно десь, зараз глянемо, який розмір. А, це десь невелика, я думала, що це 52-й. Елька. Ось така. Все, ми розпакували з вами скільки? 15 кг першого сорту курточок за ціною 3,5 євро за 1 кг. Якщо вам сподобався цей лотик, пишіть нашому менеджеру для замовлення.